Вони живуть поряд з нами в містах та селах. У багатьох вони асоціюються із смертю або поганими прикметами, але насправді вони є дуже розумними птахами. Сьогодні поговоримо про воронів і ворон та дізнаємось 20 цікавих фактів про цих птахів. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Ворон та ворона – то не самець та самка, а представники двох різних видів птахів. Відмінність між ними хоча й не кидається в очі, але досить помітна. Ворон – це велика особина, довжина тіла на 10-15 см більше, ніж у чорної або сірої ворони, і ворон має більш темне забарвлення. Воронові або крукові – це доволі поширена родина птахів, до якої, поміж інших, входять граки, галки, ворони та ворони. І саме ці чотири види птахів доволі часто плутають. А ще до родини воронових входять сороки та сойки. На території нашої України водяться ворони або круки, а от ворона у нас мешкає лише сіра, чорна ж ворона поширена на заході Європи і в Азії. Також серед птахів у дворі можна часто побачити граків та галок, трохи рідше сорок та сойок. А ворон або крука – це така велика чорна пташка з міцним дзьобом, а важити він може до 1,5 кілограми, а розмах крил може досягати 1,5 метри. Тривалість життя у дикій природі сягає 23 років, а от неволі ворони можуть прожити і до 80 років. Ворона сіра або гава має довжину тіла десь 50 сантиметрів, вагу від 450 до 700 грамів, а та розмах крил до метра. Живе гава десь 15-20 років в природі та 35-50 років в неволі, а ще дзьоб ворони майже наполовину покритий пір'ям. Ворона та ворон по-різному каркають, а ворону характерний крик кру-кру, наприклад, ось так. За це його й назвали круком. А ворона найчастіше кричить кар, наприклад, ось так.
Взагалі і ворони, і ворони майстри з імітації і можуть вміло копіювати голоси інших пернатих або повторювати звуки, які десь почули, наприклад, гавкати. Живучи у неволі, ворони можуть навчитися говорити краще, ніж деякі папуги. Ворони однолюби, вони вибирають пару на все життя. Якщо партнер не вбитий або не виведений з репродуктивного циклу, а ворони лишаються з одним і тим же партнером рік за роком. Ворони всеїдні птахи. В основному харчуються падалю, знищують багато шкідливих комах і гризунів, тому їх вважають санітарами довколишнього середовища. А ще ворони дуже люблять гратися. Наприклад, одна пташка злітає і кидає вниз будь-який предмет, а інша птиця підхоплює його і піднімається вгору. Гра продовжується до тих пір, поки предмет не впаде на землю. А також ці птахи обожнюють дражнити собак і кішок. Ворона вважають найрозумнішим із птахів. Британські вчені підтвердили наявність у нього інтелекту. А ворони здатні до логічного мислення та можуть знаходити нестандартні шляхи вирішення проблем. Наприклад, вони можуть використовувати палички, щоб дістатися до комах у щілинах, або каміння, щоб розбити горіхи. У разі наближення небезпеки ворони можуть скинути горіх, камінь або інший предмет на людину або тварину, тим самим забезпечивши безпеку собі і своїм нащадкам. А ще ворони люблять нашкодити іншим пернатим, розорити чужі гнізда або вкрасти пару іншу відкладених яєць. Це для ворона звичайна справа. А ворони мстиві птахи, нікого й нічого не прощають і не забувають. А ще вони здатні запам'ятовувати людські обличчя. А тож наступного разу, коли ви захочете прогнати або образити ворона, то двічі подумайте, чи варто, бо потім на вас може раптово впасти якийсь камінчик. Ворони мають здатність мислити наперед і планувати майбутнє, а це притаманне тільки людям і великим приматам. У воронів розвинена культурна спадщина. Вони передають досвід і знання один одному, включаючи інформацію про місця появи їжі та небезпеки.
Ворони здатні дружити. Якщо з птахом сталася біда, то його друзі обов'язково прийдуть на допомогу, будуть опікуватися пораненого друга, приносити йому їжу, поки птах повністю не видужає. Ворони спілкуються між собою і мають свою власну систему звуків та жестів. Ворона може жити в домашніх умовах в якості домашньої тваринки. А з малих років її приручити неважко, але подорослішавши, вона не визнає нікого, окрім господара, і стає дуже ревнивою. Воронів часто вважають передвісниками чогось поганого. Можливо, це пов'язано з їх чорним оперінням або ж з їх звичаєм кружляти над трупами. Як би там не було, ворони грали основну роль в міфах і забобонах з давніх часів. У кельтських міфах ворони були провісниками битви й кровопролиття. В Ірландії вірили в те, що богиня війни закликала воронів з небес для поїдання трупів полеглих. А взагалі це мало сенс, тому що ворони якраз це і роблять, будь то за призовом богині або без нього. Індуси вважають, що ворони – то душі померлих, які можуть бути провісниками удачі або невдачі. А в Німеччині вважається, що ворони є душами проклятих. Араби називають ворона батьком передвість. У шведському фольклорі ворона вважають примарами убитих людей, які не були поховані належним чином. Взагалі, ворони є дуже розумними та цікавими птахами, які, крім того, ще й живуть поруч з нами. Тож ми можемо спостерігати за ними чи не щодня. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!